Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, українці! Хочеться підбити підсумки дві тисячі п'ятнадцятого року. Хочеться подякувати кожному члену парламенту, кожному українцю, хто терпеливо чекав тих змін, які ми поступово впроваджували в цьому році. Я не хочу говорити, як всі, скиглять, зрада, все пропало, буде ще гірше. Хочеться, щоб ми входили в дві тисячі шістнадцятий рік із оптимізмом. Що ж все-таки вдалося зробити в дві тисячі п'ятнадцятому році? Як голова Комітету у закордонних справах я хочу подякувати кожному парламентарю за відродження парламентської дипломатії. Командна гра ем зе ес також із парламентом забезпечили ефективну протидію російській агресії. Міжнародні санкції проти Росії було продовжено, і ми сподіваємося, що вони будуть посилені. Гуманітарну, фінансову та безпекову допомогу Україні надавали уряди різних країн світу. Україну було обрано членом Ради безпеки ООН. І ми сподіваємося, що впродовж дві тисячі шістнадцятого і дві тисячі сімнадцятого року наші дипломати, а вчора завдяки зусиллям парламентарів ми збільшили їм бюджет на їхню ефективну діяльність. Вони в Раді безпеки ООН впродовж наступних років будуть відновлювати територіальну цілісність та суверенітет України шляхом встановлення миру на Донбасі та повернення Криму. І тому мені хочеться подякувати окремо народним депутатам, які тут представляють інтереси наших громадян, які в Криму, кримсько-татарського народу, зокрема Рефату Чубарову, Мустафі Джемільову, за весь їхній внесок в те, що вони повертають і добиваються того, що Крим буде українським. Також нам потрібно домогтися встановлення справедливості через трибунал по ем ейч сімнадцять, сприяти захисту прав людини в світі, зокрема через припинення репресій в Криму. Якщо ми подивимося, що ще вдалося досягти, це забезпечити прозорість влади і власності. Кожен громадянин тепер має вільний доступ до реєстрів нерухомості та землі. Він може слідкувати за рухом бюджетних коштів. І вчора також завдяки колегам, Міністерству економіки, народному депутату Вікторії Пташник з тими поправками щодо антимонопольного комітету ми забезпечили електронні прозорі закупівлі. І тепер завдяки механізму «Прозоро» кожен відслідковуватиме бюджетні кошти. А це наша можливість звітувати перед суспільством. Засоби масової інформації розкриють справжніх власників, а партії звітуватимуть про свої фінанси перед суспільством. Ми також розморозили будівництво Національної дитячої лікарні «Охматдит». Це був важкий процес, але ми дуже сподіваємося, що в шістнадцятому році українські діти нарешті отримають першу сучасну дитячу лікарню, і де наші лікарі будуть робити трансплантації, е, е, трансплантації кісткового мозку від неродинного донора. І також хочеться сказати, що в цьому році під час місцевих виборів ми допомагали таким мерам, як меру Глухова, меру Миколаєва, і маємо надалі допомагати втілювати децентралізацію для того, щоб децентралізація влади сприяла сильним містам. Хочеться всім подякувати, побажати оптимізму, енергійного оптимізму, надії, віри, любові, взаємоповаги. Україна нездоланна. Як я завжди кажу, Київська Русь розвалить.
Дякую.